Із розвитком соціальних мереж, а також через війну, коли у людей немає можливості потрапити до лікаря через певні обставини, стали актуальними онлайн-консультації. З одного боку, звучить абсолютно абсурдно, типу полікувати по інтернету, як полікувати по фотографії, ніби якесь там шарлатанство. Але у сучасному світі є круті девайси для самодіагностики. Наприклад, це портативні отоскопи, дермоскопи, якими людина має змогу сфотографувати самостійно свою шкіру, своє вухо зсередини та скинути зображення своєму лікарю, який вже бачачи, у якому стані знаходиться барабанна перетинка або інші структури порожнини вуха, горла та носа, може з точністю встановити попередній діагноз та порекомендувати, що робити до того моменту, як з'явиться перша можливість все ж таки очно потрапити до лікаря. Тому що, наприклад, більшу частину вушних крапель не можна крапати у вухо, якщо є перфорація, тобто саме отвір у барабанній перетинці, яка супроводжує певні захворювання, а також вона може бути у хронічному стані, людина може про це не знати. А дізнатися, чи є вона, чи немає, неможливо просто без огляду. А від цього напряму залежить, який тип крапель у вухо треба використовувати. У мене є багато пацієнтів в різних куточках України та за кордоном, які мають такі портативні отоскопи та, надсилаючи мені фото своїх вух чи вушок своїх діток, можуть своєчасно встановити діагноз та отримати лікування, що й принесе найшвидше полегшення. Причому у будь-який час можна відслідковувати динаміку, тобто чи стає краще на фоні лікування, чи треба щось змінити. До того ж, на жаль, все ще в більшості закладів нашої держави та, на моє здивування, багато де за кордоном теж немає такого звичайного стандартного ендоскопічного обладнання та можливості зафіксувати стан лор-органів. Тобто лікарі все ще багато де дивляться здебільшого звичайну вороночку просто очима у вуха. Тому змога зробити фото відкриває для нас просто нові можливості в діагностиці та відстеженні динаміки захворювання. До того ж, це можна у домашніх умовах при відсутності можливості візиту до лікаря. Придбати такий отоскоп можна на будь-яких інтернет-площадках, як українських, типу Розетки, так і закордонних, типу Тему, AliExpress і так далі. Вони усі приблизно однакові. Називаються вони як різні приспособи для очистки вуха. Насправді ці наконечники, що там йдуть, для чого вони, собственно, і були зроблені, щоб чистити вуха, вони небезпечні. Тому одразу попереджую, що всі ці наконечники ми одразу викидаємо, скручуємо та викидаємо, а залишаємо лише саму камеру, завдяки якій можна спокійно зайти у вушко та з телефону зробити фотографію стану барабанної перетинки і потім скинути цю фотку вашому лікуючому лікарю для того, щоб подивитися, що там відбувається, або відстежувати динаміку для призначення лікування. Друге, що значно розширює можливості та якість онлайн-консультацій, це експрес-тести, наприклад, на віруси або на стрептококову ангіну. Дуже великою проблемою сучасності є безпідставне призначення антибіотиків, а саме при підозрі на ангіну, при болі у горлі, навіть якщо є нальоти. Насправді більшість ангін є вірусними і не потребують антибіотиків, навіть якщо є висока температура, сильний біль у горлі, нальоти на мигдаликах та збільшені лімфовузли. Все це ще не є показом до антибіотику. Тож, як визначити, чи треба антибіотик при ангіні, чи не треба? Все дуже просто. В аптеках у вільному доступі є експрес-тест, який допоможе зрозуміти, чи не викликана ця ангіна бета-гемолітичним стрептококом групи А, бо небезпечність її у тому, що саме ця бактерія може викликати ускладнення з боку суглобів, серця та нирок, якщо неправильно лікувати цю ангіну. Тому якщо цей тест виявляється позитивним, то ми обов'язково призначаємо антибіотик, причому строком на 10 днів, тому що тільки так можливо повністю знищити цю бактерію та попередити ускладнення. А про те, як правильно виконувати швидкий тест на стрептококову ангіну, я зняла окреме відео і шукайте його на моїй сторінці. Стрептотест займає буквально 5 хвилин. Після того, як ми зробили цей стрептотест, у нас вже є, по суті, діагноз. Якщо він позитивний, ми бачимо дві смужки, то це стрептококова ангіна групи А, і вона потребує антибіотику. Якщо тест негативний і ми маємо одну смужку, швидше за все, це вірусна ангіна і треба лікуватися без антибіотику. Якщо через кілька днів не настають покращення, то я рекомендую вам здати загальний аналіз крові для того, щоб більш детально зрозуміти, чи є бактеріальна інфекція, чи немає. Тому наявність такого тесту дає нам можливість дистанційно, абсолютно точно діагностувати, чи потрібен антибіотик, чи не потрібен антибіотик при підвищеній температурі, болі в горлі, нальотах і так надалі. Ще одним плюсом сучасності є мобільні додатки, що допоможуть виявити наявність порушення слуху, проблеми із серцем або із легенями. Наприклад, можна самостійно перевірити, чи є втрата слуху, чи її не маємо. Встановлюємо додаток Hearing Test. Надягаємо звичайні навушники та налаштовуємо свій телефон за інструкцією. Після чого програма вмикає звуки на різних частотах. Спочатку дуже тихо, потім вона потроху робить голосніше, поки ви не почуєте та не натиснете на кнопку. І так дослідження проводиться на усіх частотах, доступних для людського вуха. Після чого програма дає своє заключення з приводу наявності та ступеню зниження слуху. Я, як лікар, який якраз таки і займається професійно захворюваннями і порушеннями слуху, можу сказати, що цей додаток дійсно дуже крутий для самостійного виявлення таких проблем. А вже ж, це абсолютно не замінює повноцінного дослідження, але при відсутності можливості візиту до лікаря це є класним способом самодіагностики. Програма дає заключення про те, чи є зниження слуху, чи немає. Дуже цікаво, що ось саме на низьких частотах я дійсно трохи пізніше нажала, що я чую цей звук, і воно показує дійсно, на якій гучності, на яких частотах в мене є проблеми. Маючи певні девайси, експрес-тести та можливість сфотографувати ушкоджені частини тіла або запаленого горла та розказавши лікарю усе, що стосується початку та протікання захворювання, спеціаліст може припустити або навіть встановити точний діагноз, як у випадку із стрептококовою ангіною, та порекомендувати, що робити до того моменту, як з'явиться можливість очно потрапити на огляд до лікаря.